Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу трішки розповісти про те, як буду покращувати структуру ґрунта, в якому ростуть мої квіти. Це буде стосуватися так, як і ось таких квітів, які квітують. Ось. І також буде стосуватися тих квітів, які є у мене після обрізки, ось відростають. І ці також від обрізки. І ось навіть оцей тайдал, який я обрізала пару днів назад, також це стосува... буде стосуватися і його. Тобто, ну, всіх квітів, які ростуть в закритому ґрунті, хоча ось тут ємність на двісті літрів. Що буду робити? І для чого це я буду робити? Дивіться, коли рослина росте ось в закритому об'ємі, тут у нас, ну, певна кількість є субстрату. От. І коли ми поливаємо рослини, обробляємо, лиємо туди хімікати і добрива неорганічні також, це все, ну, робить наш е, ґрунт, в якому вони ось ростуть, ну, <clears throat> насичує їх такими важкими речовинами. Також е, за ось період, коли вони тут ростуть, ну, якось ця рослина, наприклад, це вже вона тут росте, мабуть, три місяці. З кожним поливом лиємо, лиємо, і ґрунт спресовується. Навіть якщо ось так, як у мене, взяти тут гарний торфяний субстрат, змішаний із, ну, садовою землею, він все рівно спресовується. І за рахунок цього коріння не так розвивається, а його вже дуже багато, воно не так бере поживні речовини. Для цього, що я буду робити, я буду покращувати структуру цього ґрунту, в якому росте рослинка. І цим самим їй буде краще рости, і вона буде гарнішою. Для цього в мене є ось такий препарат Байкал. Можливо, використовувати якісь інші препарати. Ну, я не знаю, я використовую завжди Байкал. Тут, знаєте, як почитати інструкцію, там є все написано, але це комплекс мікроорганізмів. Там їх, ну, гарний комплекс мікроорганізмів. І тим самим, якщо ми його внесемо з водою, з поливом під рослину, покращиться і ґрунт, і рослина буде краще розвиватися, тому що він стане більш повітряно проникний, і це дасть можливість корінню дихати краще, і навіть в таку спеку рослина буде трішки краще почуватися.
Мабуть, ще якісь є і інші препарати, я не дуже в цьому знаю, я просто це таке саме відоме, саме звичне. Як використовую? По інструкції сто мілілітрів, ось я одміряла сто мілілітрів на десять літрів води. Так як в мене тут відро на п'ятнадцять літрів, я виливаю сюди сто п'ятдесят мілілітрів цього препарату. Лишаю я його на трошки, щоб воно ніби почало діяти, розмішую і поливаю під кожну рослину. Буду лити десь, ну, залежно від горщика, в яку літру, в яку дві, а так як там, де тайдал більше, більший об'єм, там двісті літрів, то туди, можливо, літрів чотири залию. От, це все краще робити на вологу землю. От. Ну, поливаємо. Ну і там, наприклад, може на другий день трошки цю землю, ну, зрихлимо тако легенько якоюсь, чи то навіть залежно від горщика також, можна навіть якоюсь взяти вилочкою і це все зробити, зрихлити. Це буде достатньо для рослини, якщо є можливість і, знаєте, час, таку процедуру краще робити раз в місяць. Тому що якщо рослина, ну, в відкритому ґрунті росте, то і поливається так, як потрібно, і все, то, звісно, вона буде там зовсім інша буде процедура поливу байкалом. А якщо в закритому, то ось такий буде кращий, ну, краще так використовувати. Дивіться, тут якщо почитати в інструкцію, так, якщо ви купуєте, читаєте, то тут все дуже гарно написано, що це є як і добриво, і мікроорганізми, тому рекомендую взяти чи ось такий препарат, чи якийсь інший біологічний препарат, пролити ним наші квіти, для того, щоб ґрунт розпушився, став кращий, поживніший. І це, цим самим дав нашим квітам ще трохи росту і квітування. Ну, на сьогодні все. Кому цікаво було, поставте вподобайку. От. Ну і що, коментуйте. Миру нам та гарних квітів.